В 21:40 7 квітня від командування військової частини, від командира роти командування військової частини надійшла інформація про загибель військовослужбовця військової служби за контрактом солдата Чемного Ярослава Петровича 1988 року народження. Загинув в районі проведення операції Об'єднаних сил. На даний час проводиться службове розслідування військової служби правопорядку та військовою прокуратурою з метою встановлення обставин загибелі даного військовослужбовця. Знаю тільки одне, що даний випадок стався в місці розташування підрозділу. Зараз тіло загинувшого знаходиться в морзі міста Сєвєродонецьк. В подальшому буде транспортуватися і поховання відбудеться в Монастирецькому районі Тернопільської області, селище міського типу Коропець. Там проживають його батьки. Він був приписаний в місті Івано-Франківську, в селі Угорник. Призивався в 2017 році в квітні місяці з міста Івано-Франківська.